Вітання усім глядачам, які доєдналися до ефіру Першого Подільського. Перший понеділок жовтня продовжуємо головними новинами Хмельниччини за добу. Тож залишайтеся з нами. Розпочинаємо. Аграрні підприємства Хмельницької громади на завершальному етапі збору врожаїв. Уже засипали в комори пшеницю, ячмінь, гречку, ріпак та взялися за соняшник. Ще в процесі збір кукурудзи та квасолі. Потому чекає ще соя та цукровий буряк. Активно аграрії сіють озимину. Під урожай дві тисячі двадцять третього року вже посіяно вісімсот чотирнадцять гектарів озимого ріпаку. Це сто відсотків. Розпочато посів озимої пшениці, якої запланували чотириста шістдесят гектарів. У Хмельницькому слідчі встановлюють обставини Д Т П, у якій травмувалася сімдесятип'ятирічна пенсіонерка. Цими вихідними на вулиці Інститутській сорокашестирічний водій, керуючи автомобілем «Фольксваген», наїхав на літню жінку, яка перетинала проїжджу частину. В результаті Д Т П пішохідка отримала тілесні ушкодження, стареньку госпіталізували до травматологічного відділення Хмельницької обласної лікарні. Слідчі поліції встановлюють усі обставини події. У Хмельницькому понад сім років існує центр із надання безоплатної правової допомоги. За цей час по консультацію юриста сюди звернулося близько сорока тисяч людей. Хмельничани та жителі області можуть отримати відповіді на всі види правових питань. Журналісти Першого Подільського дізнавалися, як змінилася робота центру в умовах війни.
За дев'ять місяців поточного року Хмельницький місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги прийняв більше шести з половиною тисяч відвідувачів. Містяни та переселенці звертаються до установи задля вирішення різних правових питань, які не вдається владнати самостійно. Більшість – вісімдесят відсотків людей потребують первинної допомоги, решта – вторинної.
Первинна правова допомога – це власне юридична консультація або інформація про ваші права, як ними скористатися і куди звернутися після того, якщо хтось порушив ваше право. Вторинна правова допомога – це вже, власне, поновлення порушеного права або представництво ваших інтересів в суді, або написання процесуальних документів, які подаються вже у судовій інстанції.
За час повномасштабної війни сфера питань, стосовно яких звертаються люди, не змінилася. Єдине, що до хмельничан доєдналися переселенці, яких тут близько тридцяти відсотків. Переважають серед відвідувачів пенсіонери.
Але питання традиційні – це розлучення, це аліменти, це поділ майна, це спадкові права. Якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, питання стосувалися звільнення з роботи.
Якщо первинну допомогу можуть отримати всі особи, що перебувають під юрисдикцією України, то право на вторинну допомогу мають окремі категорії. Серед них малозабезпечені та особи з інвалідністю, ветерани війни, внутрішньо переміщені особи та особи, що постраждали від домашнього насильства.
Мені потрібен адвокат, е, Я звертаюся до них, щоб адвоката надали. Е, тому що е, я воював чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, бо отримав контузію. Я подав на МСЕК, МСЕК мені в інвалідності відмовив. От, то мені потрібно подавати МСЕК, тобто крупу, е, до суду.
Звернутися до центру за безкоштовною консультацією можуть громадяни у будні з дев'ятої до вісімнадцятої години.
На початку жовтня освітяни України відзначають своє професійне свято. Напередодні у Кам'янці-Подільському директори шкіл, вчителі, вихователі та загалом усі, без кого навчальний процес неможливий, отримали заслужені подяки та нагороди. В сьогоднішніх умовах нелегких вони – ті люди, котрі продовжують надавати якісні освітні послуги нашим дітям. Дехто ж, передавши свої обов'язки колегам, пішов захищати Україну. Однак усі працюють задля єдиної мети – перемоги та щасливого майбутнього.
В умовах воєнного стану педагоги з Кам'янеччини продовжують працювати з дітьми. З нагоди професійного свята, а також за допомогу в організації освітнього процесу під час війни та підтримку переселенців, викладачі, вихователі, соціальні педагоги, керівники гуртків, завідуючі та директори навчальних закладів Кам'янця-Подільського приймали вітання від представників міської та обласної влади. Почесними грамотами педагогів нагородив очільник міста Михайло Посітко.
Марія Миколаївна, соціальний педагог закладу дошкільної освіти номер п'ятнадцять «Джерельце».
Також із теплими словами та цінними презентами на захід завітала депутатка Хмельницької обласної ради Ульяна Ткаченко. Почесна гостя зазначила, та робота, яку зараз виконують освітяни на робочих місцях у форматі онлайн та на фронті, неоцінена.
Той освітянський фронт, який ви, ваш колектив, веде і в мирний час, і в ковідний час, і в військовий час, він буде віддячений кожному з нас тим скарбом, який є. Це наш народ, це наші діти, це скарб нашої нації.
У день професійного свята без привітань не залишився жоден педагогічний колектив області. У навчальних закладах районів Хмельниччини вчителі зустрілися із представниками громадської організації «За конкретні справи», котрі безперервно підтримують освітній фронт в умовах війни.
А ще початок другого місяця осені приніс підвищення мінімальної заробітної плати в Україні. Вона зросла на двісті гривень і тепер складає шість тисяч сімсот. Як цю новину оцінюють краяни та чи вистачить, на їх погляд, такої суми на прожиток, запитували наші журналісти.
З початку жовтня мінімальна зарплата в Україні зросла на двісті гривень і тепер складає шість тисяч сімсот гривень. Як ви оцінюєте такий зріст та як вважаєте, чи вистачить цього на прожиття?
Ну, я думаю, що маловато.
Ну що ж, зараз ціни бачите, які і в магазині, і на базарі.
Я не виживу на такі гроші. Оплатити квартиру і кормити дитину – це нереально. Це просто на такі гроші ніхто не виживе. А пенсіонери? А як же їм бути? У них взагалі пенсія всіх маленька. Вони просто померзнуть в своїх домах.
Зріст маленький, на життя не вистачає, тому що комунальні, самі розумієте, і ціни ростуть.
Для молодих людей ні в якому разі не вистачить.
А чому так вважаєте?
Ну, бо їм треба і одягнутися, і взутися, і десь піти, трошки розважитись. Я так вважаю.
Ціни на тридцять процентів підскочили, а це на п'ять процентів.
А як ви вважаєте, яка би мала бути оптимальна мінімальна зарплата для кожного українця?
Така, щоб він міг прожити.
А це скільки приблизно?
Я знаю, я думаю, що ну, хоча б десять тисяч.
Звичайно, що цього не вистачить. Це мінімум. Дуже вже тісно пересічному українцеві. Оцей контраст, він трошки дратує. Такий контраст в зарплатах, в пенсіях. Треба трошечки якось відрегулювати оце. Не може бути такого, така різниця, мінімальна, максимальна. Не може так бути, так не можна.
З початку жовтня мінімальна зарплата в Україні зросла на двісті гривень і тепер складає шість тисяч сімсот гривень. Як ви оцінюєте такий зріст та як вважаєте, чи вистачить цього на прожиття?
Ну, только на питание. Не врятує. Ну, что говорить, у меня, я вообще по первой сетке. Я с Мариуполя по первой сетке, у меня вот пенсия шесть двести. Все.
Купувати державні підприємства знову можливо. Нещодавно до закону України про приватизацію державного та комунального майна були внесені зміни. Головні з них – на аукціони виставлятимуть підприємства з боргами. Покупці платитимуть до підписання договору купівлі-продажу, а процедура переоформлення буде спрощеною. Скільки в області об'єктів спробують продати з молотка до кінця року, дізнавалися наші журналісти.
На Хмельниччині незабаром знову запрацюють аукціони з продажу державного майна. Протягом перших місяців повномасштабної війни реєстри з метою безпеки закрили. Проте економіка України має працювати. Відтак зараз до продажу у області готуються двадцять чотири об'єкти малої приватизації, тобто їхня вартість не перевищуватиме двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
П'ять об'єктів – це державні підприємства, єдині майнові комплекси. Це державне підприємство Подільський експортно-технічний центр держпраці, це державне підприємство Нігінський кар'єр, Закупнянський кар'єр і Ганнопільський спиртзавод.
Сьогодні ми вже підготували до приватизації Подільський експертно-технічний центр.
Окрім великих майнових комплексів, на аукціони виставлять приміщення, які тривалий час не використовують діючі підприємства.
А решта дев'ятнадцять об'єктів – це нерухоме майно установ і організацій, які це майно не використовують і віддали нам на приватизацію. Тобто зараз ми в підготовці до приватизації і плануємо до кінця року все-таки всі їх виставити на приватизацію.
Цього року закон України про приватизацію державного та комунального майна зазнав змін. Зокрема, переможці аукціону сплачуватимуть до підписання договору про купівлю-продаж. Нові власники одразу отримують всі дозволи та ліцензії, а підприємства можна буде купити з усіма боргами. І такі об'єкти на Хмельниччині теж є.
Нігінський кар'єр і Ганнопільський спиртзавод – це не працюючі підприємства. Майно в арешті, є борги значні, але ми дуже чекаємо ефективного інвестора, який зможе запустити ці підприємства. Вони будуть працюючі, будуть робочі місця, це для нас дуже важливо.
Отримати одноразовий прибуток не головне для держави. У пріоритеті дати інвесторам можливість налагодити роботу недіючих підприємств, перетворити їх на успішний бізнес, сплачувати податки та надавати робочі місця. Це й буде справжньою перемогою для економіки України.
Дорожники Хмельниччини покращили проїзд частиною ділянки автодороги міжнародного значення М тридцять нуль один «Західний під'їзд» до обласного центру. За довоєнними планами там передбачалося виконати капітальний ремонт, але його довелося відкласти. Відтак, зараз підрядники виконали роботи зі зняття непридатного та встелили новий верхній шар покриття дорожнього одягу. Причиною таких робіт стала руйнація частини автошляху внаслідок впливу води та зупинок великовагового транспорту на перехресті зі світлофорним регулюванням руху. Підготовка до зими триває, щоправда, із певними труднощами. Нюанси виникли у секторі забезпечення піщано-соляною сумішшю. В Україні катастрофічно бракує технічної солі. Відтак необхідний матеріал купуватимуть в іноземних партнерів. Оскільки цього року обійдуться безпечні вулиці та тротуари, дізнавалася Оксана Медведєва.
У Хмельницькому продовжують готуватися до зимового періоду. Одним із традиційних і ключових моментів є заготовка піщано-соляної суміші для посипання доріг та тротуарів. Якщо пісок купити не проблема, то технічної солі в Україні катастрофічно бракує.
Ми брали сіль з Донецької області, і, власне, як тільки розпочалася велика війна, Завод, по суті, припинив відвантаження готової солі і довелося шукати якісь інші постачання.
Сіль намагались віднайти в Україні і навіть пропонували вартість, яка перевищує десять гривень за кілограм, але ніхто не відгукнувся. Тому комунальникам партнерів довелось шукати за кордоном.
Минулого року ми закупляли сіль по ціні гривня вісімдесят за один кілограм. Тобто зараз є заключена угода по дев'ять тридцять, по цій ціні нам обіцяють привезти сіль з Польщі, але поки що її нам не привезли. Є заключені угоди, є виділені кошти, вартість у вісім разів більша, ніж минулого року.
Загалом для забезпечення міста необхідно дві тисячі тонн солі та п'ять тисяч тонн піску. Нині з міського бюджету виділили дев'ятнадцять мільйонів гривень на ці потреби і чекають поставок, аби бути готовим до ожеледиці.
При такій вартості солі і при такій логістиці складній дороги як в місті Хмельницькому, так і в інших обласних центрах, чи міжміські дороги не будуть в такому стані, до яких ми звикли, та? Там просто там сухі чи мокрі дороги взимку. Та? Тобто, мабуть, варто буде готуватися до того, що в умовах великої війни призвикати до певних таких от незручностей.
Тому містян просять бути обережними на дорогах та піклуватися про власне здоров'я. Тим часом комунальники обіцяють дбати про безпеку доріг протягом усього зимового періоду.
З перших днів війни Хмельницький став одним із центрів волонтерського руху. Штаб допомоги розмістився і у комунальному кінотеатрі. Тут громадська організація «Планета волонтерів» щоденно збирає речі та кошти для військових. Що необхідне зараз та чи вистачає рук у штабі? Дивіться за мить.
Штаб допомоги Збройним силам України громадської організації «Планета волонтерів» безперервно працює з початку війни. Незмінна команда добровольців з п'ятнадцяти осіб на постійній основі збирає кошти та речі за потребами захисників. Як розповідає голова організації, відгукуються на запити усіх воїнів, не лише хмельничан.
Наша організація живе, як і в принципі всі волонтерські центри, живе війною, живе тим, тими потребами, які на сьогодні є в наших хлопців і дівчат, відповідно, назбирати три з половиною тисячі доларів, чотири-п'ять тисяч доларів. Можливо, не так швидко, тому ми так намагаємося якомога більше людей задіяти, щоб швидше це все робити.
Потреба залишається у тих же речах, що і раніше. Щоправда, з настанням холодів, окрім звичних медикаментів, засобів гігієни та харчів, військовим необхідне тепле взуття, одяг та все, що стосується обігріву та облаштування побуту. За недовгий період волонтерам вдається збирати чималі суми.
Закрили збір на дрон. Ми збирали, в нас в суботу ще не вистачало двадцять п'ять з половиною тисяч, а дрон має бути завтра, ми вже його замовили. І кинули клич, і буквально одна людина одним платежем нам закрила цей збір.
До збору активно долучаються хмельничани. Серед помічників навіть найменші мешканці міста – школярі, які до посилок військовим додають маленькі сюрпризи.
Звичайно, от передали шкарпетки хлопцям тепленькі, а в них отакий сюрприз.
Такий оберіг зробили.
Звичною справою для волонтерів стало плетіння сіток та кікімор. Артур – підприємець, ділиться волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року у вільний від роботи час і додає, не минає і дня, коли б не думав та не хвилювався за наших захисників.
Я підприємець, я займаюся железяками. Тобто тут є стільки роботи, що я універсальний солдат. Треба різати ленточки, ріжемо ленточки. Треба поправити інструмент хлопцям, поправляю інструмент. В армію не беруть, бо коліно слабе, а, а дома сидіти я не буду.
Незабаром «Планета волонтерів» розпочне новий збір на автівку для прикордонників. Усі запити та звіти активісти публікують у соцмережах, аби долучити якомога більше людей.
Найстаріший дуб на Хмельниччині росте у Шепетівському районі, у селі Старий Кривин. шістсотлітнє дерево є окрасою подвір'я приватного господарства. Місцеві називають його Ольгиним. Обхват велетня більше шести метрів, висота тридцять метрів. За словами господаря обійстя, восени подвір'я всипане жолудями. Та додає, колись у дуб влучила кульова блискавка, однак досі воно залишилося неушкодженим і є своєрідним символом життя. І наразі це все, про що ми хотіли розповісти. Стежте за наступними випусками новин на Першому Подільському, аби нічого не прогавити. До зустрічі в ефірі.